Scott recommend me to use that heater to remove that wrap.
What is that?
<laughs> What is it? <laughs> It's no paint anymore. <laughs>
That's fucked up.
That's fucked up! <laughs> Ого, хотів того кажана бляха-муха зняти і зняв всю краску. То пизде. А ми приїхали на оффроад. Давайте подивимося, що з цього джипа останеться. Дивіться, який він чистий, гарний. А зараз буде бляха-муха весь в тих болотах. Просто капець. Йоб вашу мать з тими оффроудами. Нормально. Просто через вікно вийшов. Блін, він якщо вигребе, це буде просто прикол. Ух. Японці роблять вещи. Йовен бовен. Така джамбалайла. Йо-моє. Йо! Нічого собі! Нічого собі. Ну мене. Пиздує чи не пиздує?
Щотки включив.
Західноукраїнська мрія всіх пацанів. Ви просто подивіться, який спринтер. Я пердолю, ви що? Гоните собі чи що? Тут зарядили пасажирів, ти що, музичка. Типічний оффроуд. Один застряг, один в'їбав, другому пизда колесу. Коротше, так і їздимо. Ви визвали Uber, а приїхав топляк.
Да сейчас на гору заедем, оно вытечет.
Та по любасу витекте все. Ауф! Що кипить? Що перчить? Йобен бобен. Ото радіатора на кришу ставити не дуже хороша ідея, по суті.